Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз Майамі Open. Жінки. І ми вже знаємо дуже багато, приблизно половину матчів другого кола однієї 32-ї суперниць, які знайшли одна одну завдяки жеребу. Вмощуємося зручніше. Для зручності також я, як і обіцяв, буду давати свої прогнози, і ми будемо оглядати матчі блоками, де переможеця одного матчу виходить на переможницю другого матчу уже в наступному раунді, тобто в одній 16. Я можу давати по одному, по два і навіть по три, по чотири блоки в одному відеоролику. Так що, друзі, не дивуйтесь. У цьому першому відеоролику я дам одразу 4 блоки. Це 8 матчів. Це тут будуть такі учасники, як і Коко Гауф, і Софія Кенін, і Марі Саккарі, і Магда Лінет, і Адат Майя, і Джасмін Паоліні, і Ребека Шрамкова, і Наомі Осака, кривдниця нашої Юлії Стародубцевої, і інші, багато інших тенісисток. Повторюю, я вже казав, я не ігнорую, а навіть розбираю тенісні матчі і за участю рашисток також. Тому що оглядати і прогнозувати такі матчі за участю потусторонніх гравчинь, це не значить, що їх треба боятися і не помічати. Раз вони виходять проти наших дівчат, раз вони виходять на корти проти інших дівчат, значить, їм дозволяють це міжнародні організації робити, в яких ми приймаємо участь. Тому не треба боятися цього. Треба дивитися їм прямо в вічі і прогнозувати навіть з їх участю матчі, я вважаю. Отже, друзі, будемо починати. Я дуже-дуже з величезною радістю і втіхою констатую той факт, що починаємо розбори однієї 32-ї другого вже кола на Miami Open. Згідно моїх джерел, перші матчі однієї 32-ї стадії Майамі у дівчат відбудуться 20-21 березня, адже 18 і 19 відбуваються матчі першого кола. Як там буде далі із сіткою і графіком, будемо спостерігати за цими подіями. Отже, друзі, не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки, ваші коментарі – це дуже важливо. А зараз я вже буду говорити дуже швидко, тому що інформації дуже багато. Мої всі прогнози вже зроблені, і скріншоти по ним чекають на вас у телеграм-каналі набагато раніше, ніж я навіть починав ще готувати тут свої прогнози на відео для YouTube. Тому, хто підписаний на наш телеграм-канал, той першим знає про мої прогнози і заощаджує 5, 10 і набагато більше хвилин свого особистого часу. Посилання на наш телеграм-канал у першому закріпленому коментарі, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі, друзі. Ласкаво просимо. Не забуваємо ваші вподобайки, ваші коментарі. Найважливіша підтримка. Дякую вам наперед. Отже, я казав, кривдниця нашої Юлії Стародубцевої Наомі Осака вийшла на представницю кремлівських боліт Людмилу Самсонову. Самсонова 21, Осака 61. Самсонова набагато вище, прошу вибачення, по рейтингу, але я вважаю, шанси однакові. Рахунок особистих зустрічей між ними 1-1, але Самсонова вигравала на ґрунті, а Осака вигравала на харді. Зараз, як то кажуть, не блещуть ні Самсонова, ні Осака. Я так вважаю. Поспостерігавши останні їхні матчі, Я не скажу, навіть дивлячись повністю весь матч Осаки проти Стародубцевої, Осака не виграла цей матч. Просто Юлія Стародубцева віддала. Юлія могла наша вигравати. Ми всі з вами навіть у коментарях обговорювали по ходу цей матч. Стародубцева могла його вигравати навіть 2-0. Вона просто віддала гру, я вважаю. Це дуже прикро відмічати, але ось нема такої, знаєте, кінцевої волі до перемоги у нашої Юлії Стародубцевої насамперед. Тому я вважаю, що обидві тенісистки можуть потрапити в наступне коло. І Самсонова, і Осака. І в таких випадках я часто беру параметр тотал більше 2, ну, в даному випадку тотал більше 21 гейму. Рівно 1,63. Я не здивуюсь, якщо вийде і Осака, і не здивуюсь, якщо вийде Самсонова. 50 на 50, я вважаю. І переможеця цієї пари виходить на переможецю пари Касаткіна Баптіст. І ще одна рашистка, 27-річна самарська Дар'я Касаткіна, Тольяттінська, точніше, кажуть так, мене поправляють. 12-та ракетка. Одного разу вже в 24-му році, в минулому, в Сеулі, в корейському Сеулі, вигравала 6-4, 6-2 у Баптіст. Американка Баптіст, 23 роки, молода, але я її можу порівняти, знаєте, з якою тенісисткою? З Алісією Паркс. Обіцяли багато, а получили на виході майже нічого. Баптіст майже я не запам'ятав в її виконанні абсолютно нічого. Так само, як і від Алісії Паркс. Там, кажись, один якийсь турнір Паркс виграла, чи то WTA 250, чи то 500. Рік тому. Кажись, якщо я не помиляюсь. А Баптіст і того не здобула. Тому я думаю, що Касаткіна вийде в наступний раунд, і є такий шанс що в одній 16, в третьому колі вже буде рашистське дербі Касаткіна Самсонова. Оце такі мої думки. Касаткіна перемога 2-0 по сетам над Баптіст 2-14. А нагадаю, Осака Самсонова тотал більше 21, 1,63. Далі ще один цікавий блок. Хаддад Майя, Лінда Фрухвіртова. Досить неоднозначний матч. Я скажу, що я хочу ризикнути. З-за того, що Адат Майя останні свої матчі, останні турніри проводить досить похмуро, досить невдало і нестабільно, і ненадійно. Я хочу взяти молоду 19-річну Лінду Фрухвіртову. Її багато хто хвалить, але вона ніяк не може дуже голосно заявити про себе. Я хочу взяти сет від Фрухвіртової. І навіть не здивуюсь, якщо виграє Фрухвіртова. Кажу знову, Адат Майя, маючи такі чудові атлетичні дані, і було діло, запалювала вона корт, але нема стабільності і надійності. Тому Фрухвіртова фора по сетам плюс 1,5. Переможеця цієї пари виходить на Олександрову Лінет. Лінет тричі перемагала Катерину Олександрову. Так, Олександрова представляє знову цю болотну державу. Дуже багато їх. Ви помітили? Їх дуже багато. На жаль, більше, ніж наших дівчат. Але я вважаю, що це все поправимо. Отже, Олександрова повинна тут захищати півфінал. Нагадую, минулого року Олександрова дійшла до півфіналу на Майамі. Це треба не забувати.
Але я вважаю, що досвід більш досвідченої Магди Лінет допоможе нав'язати бій польській тенісистці проти рашистки. І я хочу і тут, друзі, ризикнути, так як і у паралельному матчі Фрухвіртова Адат Майя. Я хочу взяти сет від Лінет. І дивитись, навіть заговорив римою. Сет від Лінет. Це не просто, це знак. Шуткую, жартую. Я люблю розряджати ситуацію і жартами. Так що, друзі, не сприймайте так дуже серйозно все. Треба вважати на все. Отже, Лінет за особистими матчами веде в рахунку 3-2 проти Олександрової. І не дивлячись навіть на те, що Олександровій треба захищати півфінал, а Лінет у минулому році тут на Майамі вилетіла якраз таки одразу у першому колі. Як бачимо, тут вона вже перевершила, уже в 1:32. І треба йти далі. 33-річна Магда Лінет повинна забирати хоча б один сет. Ось я якраз у цих двох матчах Адат Майя Фрухвіртова і Олександрова Лінет я беру на андердогів, якими є Лінет і Фрухвіртова, фору плюс 1,5 по сетах. Сет від Лінет і сет від Фрухвіртової. Мої прогнози. А хто переможе, це вже побачимо. Час покаже. Далі. Іще один чудовий блок. Жабер Синякова і Паоліні Шрамкова. Італійка Жасмін Паоліні зустрічалася з Ребекою Шрамковою з Словаччини 6 разів. 3-3. Я вам скажу, хоча на один рік Паоліні старша, але дивіться, <clears throat> Паоліні вигравала В давні-в давні часи. 16, 17, 18. Навпаки, Шрамкова перші матчі між ними вигравала Шрамкова, а потім почала вигравати Паоліні, і до останнього року, минулого 24-го, останні три матчі вигравала Паоліні. А до цього в 16-му, в 17-му і в 18-му році вигравала Шрамкова. Тому я роблю висновок, що сьома за рейтингом Жасмін Паоліні все ж таки трішки ближче до перемоги, ніж 37-ма Ребека Шрамкова. Ось тут якраз приблизно рейтинг відповідає ситуації. Я, друзі, вибираю дуже обережну перемогу Паоліні все ж таки. Я беру фору мінус 2 рівно гейми 1,73 на Паоліні. І Паоліні вийде на переможецю пари Жабер Синякова. Тут, як не дивно це відмічати, але дуже впевнено в особистих матчах веде чешська тенісистка Катержина Сінякова. Сінякова веде з рахунком 5-2. Розумієте? Жабер вигравала всього двічі. Але все ж таки останні дві перемоги на користь Жабер. А 5 разів вигравала Синякова з 14 по 18 рік. Після 18 року в 20-му і в 21-му перемагала Жабер. Жабер 30, Синякова 57. Жабер на 2 роки старший. І я вважаю, Жабер досвідченіше. Але Синякова більш мобільна, останнім часом я помічаю, більш агресивна по спортивному. Тому я вважаю 50 на 50. Обидвом і Жабер, і Синяковій треба захистити одну 32 по відношенню до минулого сезону. Що вони вже майже зробили, бодай одна з них вийде в одну 16.
Тому я вважаю, шанси 50 на 50. Сінякова Жабер, мій прогноз, тотал більше 20,5 геймів 1,64. Але ж все ж таки, я думаю, Жабер вийде на Паоліні. Але я цього не прогнозую. Це просто думи. І четвертий блок, друзі, давайте вже ще трішки. Четвертий блок, щоб менше було у наступних відео розглядати. Це блок за участю таких тенісисток, як Гауф Кінін, американський дербі, і Бронцеті Саккарі. Це південно-європейський дербі, я його так назову, середземноморський. Тому що Бронцеті Італія, Саккарі Греція, а Греція і Італія омиваються водами Середземного моря. Отже, друзі, Саккарі 51 вже. Бронцеті ще нижче, 62. Не зустрічались між собою жодного разу. Марії Сакарі потрібно захищати чвертьфінал на Майамі. Тому що минулого року вона зупинилась саме у чвертьфіналі на цьому турнірі. Бронцеті вилетіла у першому колі, так що Бронцеті вже захистила свої минулорічні бали по Майамі. Я вважаю, тут дуже чудові шанси виграти у грецької тенісистки Марії Сакарі. І я беру впевнену перемогу Сакарі за форою мінус 3 гейми. 1,93. Прошу вибачення, 1,97. Фора мінус 3 рівно на Сакарі. І я вважаю, що саме грецька тенісистка Марія Сакарі вийде на американку Коко Гауф, забігаючи наперед. Так, рахунок особистих зустрічей між Гауф і Кінін 2-2. Але, знаючи, в якій формі перебуває сьогодні Корі Гауф, 21-річна американка, яка третя у світі на сьогоднішній день за рейтингом, і знаючи, в якій формі перебуває Софія Кенін і як вона капризує, як вона випендрюється, як то кажуть, вона дуже балована дівчина. Це я також знаю. Софія Кенін, доця мільярдерів.
І звідки виходці ці мільярдери, ми також з вами знаємо їх коріння. 26-річна Кенін. Я вважаю, що шансів у Софії нема. Тільки, на жаль, вона чомусь отримала таке ім'я, зовсім не рашистське при народженні. Незрозуміло чому. Можливо, совість. Як ви вважаєте? Я вважаю, що батьки її назвали, тому що українські імена, давньоукраїнські, Софія, це дуже неймовірні імена. І наші дівчата найкращі. Це я так до слова. Не звертайте уваги. Я веду до того, друзі, що Гауф впевнено переможе. І я тут, у цьому матчі, більш схильний до перемоги Кенін за сетами 2-0. Точний рахунок 2-0 на користь Коко Гауф. 1,84. І я вважаю, що в 1/16, уже в третьому колі, Гауф вийде на Саккарі. Буде чудовий матч. Погодьтесь. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. Ваші вподобайки, друзі, і ваші коментарі – це сама потужна мотивація для подальшої боротьби і роботи. Дякую вам наперед. Слава Україні! Скорішої перемоги! Мирного неба нам всім! Міцного здоров'я, щастя, любові, добра бажаю. Всім вдачі, всім па-па і до зустрічі, друзі!